Я не звонил,
Чего?
Мене.
Ладно, Иванов,
Да. Нет.
Это юрист?
11:48.
Кто такой вообще?
Александр Белорус. Ну, он на самом деле тоже мыслит.
А что, он вам сам позвонил?
Facebook написал.
Дай ему
Чего?
Нет, Леон.
А что ты хочешь?
Ну, что знаю.
И что?
Видишь, ну,
А ты хочешь, типа, Иванова сделать, что типа суд отменил, да? А если суд там
Да ладно, не скажу. Я тебе скажу, есть. Да ладно, я скажу. Хочешь, я позвоню?
Вот кореш, ты тоже не пришел к нему сегодня на
Добрий день, шановні колеги. <clears throat> Сьогодні ми розпочинаємо практику проведення щотижневих брифінгів, на яких ми будемо інформувати вас про найважливіші події, до яких має безпосереднє відношення Генеральна прокуратура, і про <clears throat> ті події, які відбуваються в нашій країні, за якими ми слідкуємо. Час проведення брифінгу, мабуть, хвилин 20 і <clears throat> хвилин 10 на ваші запитання. Значить, я побудую свій брифінг із чотирьох частин. Вони присвячені в основному темі, яка сьогодні актуальна для всіх, для всієї держави, це зона АТО, це бойові дії наших воїнів на південному сході України. <clears throat> Ну і пов'язано із цим процесуальні дії, які приймає Генеральна прокуратура і прокуратура з нагляду за додержанням законів у військовій сфері.
Також економічні питання, які пов'язані із цими подіями. Значить, правоохоронними органами розслідується кримінальне провадження за фактами протиправної діяльності представників влади та депутатів усіх рівнів, спрямованої на підтримку сепаратистських проявів та посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Серед таких осіб депутати Верховної Ради України, обласних, міських і районних рад, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, члени політичних партій, мери деяких міст Донецької та Луганської областей. Так проводиться розслідування у кримінальних провадженнях за фактами ухвалення депутатами Верховної Ради Автономної Республіки Крим 6 березня 2014 року незаконного рішення про входження Автономної Республіки Крим до складу Російської Федерації та щодо Севастопольської міської ради, які ухвалили рішення про входження міста Севастополя до складу Російської Федерації. 3 березня цього року Головним слідчим управлінням Служби безпеки України розпочато кримінальне провадження відносно голови Верховної Ради Автономної Республіки Крим Константінова та депутата Верховної Ради АР Крим Аксьонова за фактом вчинення дій з метою насильницького повалення конституційного ладу. У ході розслідування стосовно Аксьонова та Константінова складені повідомлення про підозру у скоєнні ними злочинів, передбачених відповідними статтями Кримінального кодексу України. Стаття 255 «Сприяння злочинним організаціям та укриття їх діяльності», стаття 109 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», стаття 341 «Захоплення державних або громадських будівель» і стаття 258 «Тероризм». Ну і на кінець 279 стаття – це блокування транспортних комунікацій та стаття 110, що стосується якраз <clears throat> посягання на недоторканність нашої країни. Тобто Константінов та Аксьонов підозрюються у створенні та керівництві злочинною організацією, члени якої вчиняли тяжкі та особливо тяжкі злочини, у тому числі пов'язані із насильницьким поваленням конституційного ладу, захопленням державної влади на території Автономної Республіки Крим. <clears throat> Прокуратурою Харківської області розпочато кримінальне провадження за фактом посягання на територіальну цілісність та недоторканність України, вчинене представником влади, що спричинило тяжкі наслідки, передбачено частиною 3 статті 110 Кримінального кодексу України. Підозру у скоєнні вказаного злочину оголошено Слов'янському міському голові Нелі Штепі. Їй обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На даний час досудове розслідування триває, проводяться слідчі дії. Генеральна прокуратура України здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні стосовно голови міста Стаханова Луганської області Юрія Борисова за частиною 2 статті 110 України посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Досудове слідство у вказаному провадженні проводить Служба безпеки України. Встановлено, що посадовець протягом січня-липня 2014 року публічно закликав та здійснював активні дії, спрямовані на антиконституційну заміну меж території України шляхом відокремлення Луганської області. 28 липня 2014 року Головним слідчим управлінням Міністерства внутрішніх справ України, яке раніше здійснювало досудове розслідування у вказаному провадженні, Юрія Борисова затримано в порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Заступником Генерального прокурора України складено повідомлення про підозру посадовця у вчиненні посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Судом Борисову обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Генеральна прокуратура проводить досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно колишнього голови Харківської обласної державної адміністрації Михайла Добкіна та інших осіб за фактом публічних закликів 12 лютого та 1 березня 2014 року до вчинення умисних дій з метою децентралізації влади в унітарній державі Україна шляхом федералізації, створення нового Російського Союзу від Одеси до Луганська і Харкова зі столицею у місті Харкові. Своїм урядом, міністерством, державною мовою, прапором і гербом, тобто за ознаками злочину, передбачено частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу України. У березні 2014 року Михайлу Добкіну винесено повідомлення про підозру за частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу України та судом обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, який цього року, у квітні цього року, змінено на особисте зобов'язання. Досудове розслідування у зазначеному кримінальному провадженні триває.
Генеральна прокуратура проводить досудове розслідування також у кримінальному провадженні стосовно народного депутата України Олега Царьова за фактом публічних закликів до насильницької зміни конституційного ладу шляхом визнання та підтримки існування самопроголошеної у незаконний спосіб Донецької республіки, а також публічних закликів до виходу зі складу України її окремих регіонів, що призвело до масових заворушень, створення підґрунтя для ескалації громадського конфлікту, поширення сепаратистських настроїв, розпалювання ворожнечі всередині країни та загрози територіальній цілісності і недоторканності України. Олегу Царьову 16 червня цього року повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 та 3 статті 110 та частиною 3 статті 109 Кримінального кодексу України. А 19 червня <clears throat> цього року Печерським районним судом міста Києва надано дозвіл на затримання Олега Царьова та примусовий привід його до суду для обрання запобіжного заходу. Цього ж дня його оголошено в розшук. Генеральною прокуратурою України здійснюється досудове розслідування стосовно народного депутата України Сергія Горохова за фактом його публічних закликів 21 травня 2014 року під час перебування в Москві до зміни меж території або державного кордону України за ознаками злочину, передбаченого знов-таки частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу України. Досудове слідство вказано в кримінальному провадженні триває. Особлива увага приділяється розслідуванню у провадженнях щодо закликів представників деяких політичних партій до повалення конституційного ладу та посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. Одне з таких проваджень розслідується за фактом неодноразових публічних закликів до змін меж території України представниками Комуністичної партії України та депутатами Маріупольської міської ради Віталієм Дейнесом, Григорієм Печеришиним та Дмитром Пуговкіним, а також вчинення ними дій, направлених на розпалювання сепаратистських настроїв та підтримку терористичної організації Донецька Народна Республіка. Генеральною прокуратурою України здійснюється розслідування кримінального провадження стосовно Геннадія Кернеса за фактом незаконного позбавлення ним волі двох євромайданівців у Харкові. Головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури України меру Харкова Геннадію Кернесу повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за частиною 2 статті 146, це незаконне позбавлення волі або викрадення людини, частиною 2 статті 127 катування, частиною 1 статті 129 погроза вбивством Кримінального кодексу України.
Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні, відкритому стосовно Геннадія Кернеса, зупинено, але не закрито, як про це помилково повідомляли окремі ЗМІ 4 липня цього року. Відповідно до статті 280 Кримінально-процесуального кодексу України, однією з підстав зупинення досудового розслідування є тяжка хвороба. Стаття ж 282 Кримінально-процесуального кодексу передбачає, що судове розслідування відновлюється у випадку, коли підстави його зупинення перестали існувати, зокрема одужання підозрюваного. Прокуратурою міста Києва 17 червня 2014 року до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про кримінальне правопорушення за частиною 3 статті 109 та частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу України за фактом закликів до насильницької зміни конституційного ладу, розв'язання війни, агресивних дій та їх пропаганди за участю народних депутатів України Олега Царьова, Петра Симоненка та Вадима Колесніченка. Згідно з матеріалами досудового розслідування кримінального провадження Національною радою України з питань телебачення і радіомовлення надано записи фрагментів ефірної діяльності українських та російських телеканалів, зокрема це Первый канал, Всемирная сеть та Росія-24, які мають ознаки закликів до насильницької зміни конституційного ладу, розв'язання війни, пропаганди агресивних дій та вчинення з боку вказаних народних депутатів. Друга частина брифінгу присвячена зазіханню на територіальну цілісність України з боку представників сусідньої держави. Також надається належна правова оцінка діям окремих представників влади іноземних країн, які у своїх закликах зазіхають на територіальну цілісність та державний устрій України, а також закликають до розв'язування війни. Такі провадження зареєстровані за фактами закликів радника президента Російської Федерації Сергія Глазьєва щодо необхідності негайного вжиття дієвих заходів Збройними силами Російської Федерації для блокування повітряного простору України та знищення українських бронетанкових підрозділів, а також за фактом розповсюдження 3 травня 2014 року депутатом Державної думи Російської Федерації, керівником фракції політичної партії «Справедлива Росія» Сергієм Мироновим публічних закликів до розв'язування воєнного конфлікту Російської Федерації з Україною. На даний час у вказаних кримінальних провадженнях збираються докази, проводяться всі необхідні слідчі дії та судові експертизи з метою встановлення усіх винних осіб та притягнення їх до кримінальної відповідальності.
Генеральна прокуратура України здійснює процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях, які розслідуються Головним слідчим управлінням Служби безпеки України за фактом створення та участі у діяльності терористичних організацій Донецька Народна Республіка та Луганська Народна Республіка за частиною 1 статті 258-3 Кримінального кодексу України. Досудовим розслідуванням встановлено, що громадяни Російської Федерації Ігор Гіркін, Олександр Бородай та Ніколай Козіцин здійснюють керівництво терористичними групами шляхом визначення їм бойових завдань, місць розташування, утворення інженерних перешкод, блокпостів та напрямків завдання збройних ударів по державним воєнізованим формуванням України. В процесі розслідування здобуто докази про те, що громадянин Російської Федерації Владимир Жириновський, який обіймає посаду заступника голови Державної думи Федеральних зборів Російської Федерації, сприяє, у тому числі матеріально, діяльності терористичної організації Луганська Народна Республіка. У травні 2014 року він передав її ватажкам автомобіль позашляховик «Тигр» для його подальшого використання у терористичній діяльності. Генеральною прокуратурою України погоджено повідомлення про підозру Жириновському у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 258-3 Кримінального кодексу України, тобто сприяння терористичній діяльності. 1 серпня 2014 року складено та погоджено повідомлення про підозру у кримінальних провадженнях за статтею 260 Кримінального кодексу України створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань, їх фінансування, постачання їм зброї, що призвело до загибелі людей чи інших тяжких наслідків, російському підприємцю Константину Малофеєву, міністру оборони Російської Федерації Сергію Шойгу, депутатам Держдуми Російської Федерації Геннадію Зюганову, Компартія, Владимиру Жириновському, ЛДПР, Сергію Миронову, Справедлива Росія. Наразі підозрюваних оголошено у державний розшук. Процесуальним керівником учора, 4 серпня, погоджено клопотання про обрання їм міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, які сьогодні подані до Печерського районного суду міста Києва. Після задоволення вказаних клопотань буде оголошений міжнародний та міждержавний розшук, міждержавний та міжнародний розшук підозрюваних. Досудове розслідування у справі триває.
Третя частина нашого брифінгу присвячена захисту прав громадян та інтересів України в Криму. Ви знаєте, що Крим був, є і залишається територією України. Ми про це завжди говоримо і з цим ніколи не погодимось про інше. Управління з питань захисту прав громадян та інтересів України на тимчасово окупованій території півострова Крим, яке створено в Генеральній прокуратурі України, вживає заходи з метою поновлення прав громадян та громадських організацій на тимчасово окупованій території. У червні Генеральною прокуратурою України до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за фактом зникнення безвісти активних учасників мирних зібрань на підтримку цілісності України на території півострова Крим Тимура Шаймарданова та Леоніда Каржа за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 та частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. На даний час досудове розслідування триває, виконуються слідчі дії, направлені на повне, об'єктивне та неупереджене дослідження всіх обставин кримінального провадження. Крім того, 25 липня 2014 року Генеральною прокуратурою України до ЄРДР внесено відомості за фактом зникнення безвісти ще одного українського активіста Сирана Зенедінова за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого знов-таки частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Проведення досудового розслідування доручено слідчому управлінню УМВС України в Херсонській області. Розслідування цих кримінальних проваджень взято на контроль Генеральною прокуратурою України. І на кінець питання зловживання бюджетними коштами та благодійною допомогою військовій сфері. 29 липня 2014 року Генеральною прокуратурою України до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про наявність у діях службових осіб Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України ознак кримінальних правопорушень, передбачених частинами 2 статей 367 і 425 Кримінального кодексу України. Це недбале ставлення до виконання службових обов'язків і, зокрема, недбале ставлення до виконання військових обов'язків. Встановлено, що упродовж 2014 року Міністерством оборони України з державного бюджету отримано 13,5 мільярдів гривень, а також благодійну допомогу на суму майже 137 мільйонів гривень. 140 мільйонів гривень із загальної суми передбачалося для закупівлі кулезахисних шоломів та бронежилетів. Службові особи оборонного відомства тривалий час зволікали з початком процедури їх придбання та штучно затягували договірний процес закупівлі.
Як наслідок, за 2,5 місяці зволікання майже 200 військовослужбовців Збройних сил України, не маючи індивідуальних засобів захисту у вигляді шоломів, отримали поранення голови. Наразі розпочато досудове розслідування, проводяться слідчі дії. Ну, це те, що я підготував, що міг вам сказати, а тепер я готовий, якщо у межах цієї теми, заявленої на самому початку, у вас з'явилися якісь питання, будь ласка, я відповім.
У мене питання. Ще один Бізнес-інформ щодо розслідування діяльності політичних партій, окрім комуністичної, там ще якоїсь партії розслідується, приміром, партії регіонів чи організації «Українські люди»?
Ну, в даному випадку мені відома інформація про розпочати кримінальне провадження саме з тих питань, які я вам оголосив.
Поки що тільки
Так.
Сергій Васильович, скажіть, будь ласка, ви говорили про факти порушення Міноборони держактивів. Постійно лунають факти зрадництва вищого керівництва АТО, про це повідомляє преса, але зараз немає жодного прізвища. Це грає на руку російській пропаганді. Чому досі немає жодного прізвища тих, хто зраджує на вищих рівнях? Представляє нашу.
Ну, я хочу заявити вам наступне, і, власне, не мої слова, а слова Генерального прокурора. Він сказав, що <clears throat> жодний злочин, вчинений проти України, зокрема у зоні проведення антитерористичної операції, не буде залишений поза увагою. Всі ці злочини на сьогоднішній день, вони документуються при можливості упроваджень цих розслідувань проводяться слідчі дії. Ви знаєте, що прокурори і Луганської, і Донецької області на сьогоднішній день працюють у надскладних умовах. Але це не значить про те, що вони залишились поза увагою, ці військові злочини і злочини по, значить, розкраданню цих коштів, які були призначені для зони АТО. Тому прийде час, я думаю, це найближчий час, і всі ці злочини будуть доведені до логічного завершення і передані до суду. І тоді ми почуємо, бо ви ж розумієте, ми не можемо оголошувати прізвища людей, які ще не отримали вирок, який вступив в законну силу. Тому не майте сумніву в тому, що всі ці злочини задокументовані і вони будуть доведені до логічного завершення. Будь ласка.
Дякую вам за увагу. Наступний наш брифінг знов-таки у вівторок, я думаю, в той же самий час, о 14 годині. І, будь ласка, якщо у вас є якісь конкретні запитання на наступний брифінг, надсилайте їх у вигляді ваших журналістських запитів. Так буде нам простіше і більш повно надати вам відповідь із самих конкретних запитань, які вас цікавлять.